20 година вечора, 1 липня 24-го року. Пані Браницька, засновниця парку Олександрія. Ось вона заснувала, і тут вона заготовляє сіно на зиму. У неї дуже велике господарство. Є свині, кози, корови і хлопці, які люблять працювати. А то їхній літній палац Аустерліц. Олександра — дружина Браніцького, польського дворянина, якому король Сігізмунд подарував ці землі за те, що він подавив Коліївщину на Україні. От так і з'являється тут польська шляхта. Сінокос. Тюковане сіно хлопці складають на причеп для оленів. Для яких, ви спитаєте, оленів? А ось вам і скульптура. Жінка, яка пасе оленів. А це її чоловік, свинопас. Бачите маленького оленя? Сьогодні для оленів на зиму заготовляють сіно. Його скосили, затюкували, а тепер хлопчаки складають його на причеп і трактором вивозять на склад. Тут уже все скошено. На тій половині ми ще бачимо незібрані тюки сіна. Ось ми бачимо шапку воїна армії Наполеона Бонапарта.
Тут армія Бонапарта відпочивала. А разом вони йшли з польським Йозефом Пілсудським звільняти Москву від москалів, від проклятого мокшанського царя, який вже всіх достав у Європі. На цьому шляху їм зустрілася Біла церква. Тут дуже багато є молодильних джерел з радоном. Зараз ми до одного з них підходимо. Називається воно джерело Лев. Чуємо, внизу вже два дідуся вмиваються молодильною водою. Підходили дідусі, а виходять із джерела молоді хлопчаки. Зараз вони рухаються в мій бік. Ми можемо побачити, що дійсно тут є лев, з пащеки якої біжить вода. Потихеньку сходами направляємося до самого джерела. Зараз я сам спробую попити водички молодильної, умитися і почухати левові одну з лапок. Ось це джерело. Коротесеньке відео. Це я підійшов до джерела.
Добре, джерело спрацювало, мені було 80 років, тепер уже 57. А тут є ще одна криничка, з якої тече водичка. Бачите дзеркальну воду? І тут маленьке левенятко. Також тут радонова лікувальна вода. Я трішки з неї попив і почав світитись.